Дострокове голосування на виборах президента. Старт сьогодні. Вакцинація і ревакцинація. п'ять тисяч доз Модерна найближчим часом надійде до Pridnestrovie. На особистому контролі президент у Первомайську. Фестиваль «Пшеничне перевесло» в Рашкові. Спілці українців Pridnestrovie тридцять. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Старт новорічному настрою дано. Святкові ялинки запалали по всій республіці. Найцікавіше цього року відкриття головної красуні було в Бендерах. Разом із нею на всю засяяв і Преображенський сквер. Саме той, що одразу стали порівнювати з Нікольською вулицею у Москві.
Преображенський сквер у Бендерах – головне місце тяжіння людей у ці вихідні. Зовсім недавно тут гомоніло будівництво, і ось він ніби за помахом чарівної палички готовий до зустрічі Нового року. На кареті в'їжджає Дід Мороз, у компанії Снігуреньки, у колоні близько трьохсот казкових персонажів. Задають ритм юні барабанщиці. І ось замирає серце у всіх від малого до старого. Ялинка запалює вогні. Разом із ялинкою на всю засяяв і Преображенський сквер, той самий, що під час старту одразу стали порівнювати з Нікольською вулицею у Москві.
До этого у нас была обычная.
До цього у нас була звичайна площа, як у всіх, а зараз дуже гарно. Сподіваюся, що сюди приходитиме багато дітей, молоді.
Сегодня.
Сьогодні такий ажіотаж був. Звичайно, діти, батьки фотографувалися, але величезний успіх мають наші фотозони. Ті фотографії, які будуть зроблені сьогодні, вони якоюсь мірою будуть унікальними, тому що в інші дні їх не буде. І, відповідно, хто не прийшов, той не встиг.
Аніматори, клоуни, жонглери на ходулях та казкові герої, на площі визволення, ярмарки, фотозони та виставки. Те, що відбувалося в Бендерах, і справді схоже на репетицію святкування Нового року. Відчуття таке, ніби ось почнуть бити куранти і можна буде загадувати бажання.
Сьогоднішнім заходом ми хочемо задати тон новорічному настрою, який стартує і в місті, і в республіці, і побажати нам усім у цьому чудовому настрої прийти до головної події, на яку чекають і дорослі, і діти, і щоб наші мрії та бажання справдилися.
Найбільше всіх вразила підвісна стеля – більше тисячі квадратних метрів з безліччю світлових кульок, що засяяли різнобарвними фарбами. Свято пройшло на ура, а у всіх, хто побував на ньому, новорічного настрою точно вистачить до Нового року.
Ліга чемпіонів – останній тур групового раунду. Завтра у Києві на стадіоні Олімпійський. Шериф грає проти Шахтаря. Турнірної мотивації ні в кого вже немає, однак наша команда на боротьбу налаштована.
Цей останній матч уже нічого не вирішує з погляду таблиці. Українці прощаються із єврокубками, тираспольчани оформляють путівку до нового турніру. Однак для Юрія Вернидуба поєдинок з «Шахтарем» буде принциповим.
Лично для меня это будет... Э...
Особисто для мене це буде дуже важлива гра, хоча вона нічого не вирішує щодо місця, вже все розставлено до цього туру. Мені хотілося б зіграти з ними бойовий хороший матч, звичайно, з позитивним результатом. А як буде, мені складно сказати. Я знаю, що буде нелегко.
Історичний груповий етап з гірників і розпочався. Та перемога перевернула усе, особливо сприйняття нашої команди у Європі. Наші у збірній туру Ліги чемпіонів. Найкращі голи на ем ве пе матчу Траоре, Тільта, Сілва, Атанасіадіс. За всіма почалося полювання скаутів. А зараз нова інформація. Сербська преса пише, що перехід Арболеди у Црвену Звєзду погоджений. Це неофіційно.
Конечно, у нас достаточно серьезная селекция.
Звичайно, у нас є досить серйозна селекція. Думаю, ми зможемо знайти футболістів, які замінять тих, хто пішов. Я в це вірю. Але про це поки що рано говорити. Давайте почекаємо, коли це станеться.
Хто залишиться, скоро дізнаємось, а матч Шерифа з Шахтарем уже завтра, сьомого грудня о десятій вечора. Далі буде ще один поєдинок у чемпіонаті. До Тирасполя приїде Зімбру. Це гарна нагода побачити лігу чемпіонський склад Шерифа. Можливо, остання.
Від сьогодні розпочалося дострокове голосування на виборах президента. Чотири дні по дев'яте грудня проголосувати наперед можна в територіальних виборчих комісіях, а десятого та одинадцятого грудня вже на дільничних. Територіальна виборча комісія у Кам'янці розташувалась в будівлі районної держадміністрації. Дострокове голосування розпочалось о восьмій ранку. Першими прийшли правоохоронці. дванадцятого грудня у них робочий день.
Созданы все условия для того, чтобы избиратели, которые
Створено всі умови для того, щоб усі виборці, які будуть відсутні в день голосування, могли у нас проголосувати. Зранку до обіду вже було близько десяти осіб. Це переважно виборці, які в день виборів виконуватимуть службові обов'язки і не зможуть бути на своїй виборчій дільниці.
Ще однією з важливих причин дострокового голосування є виїзд за межі Pridnestrovie. У день виборів буде далеко від дому і Тетяна Задорожна. Свій громадянський обов'язок прийшла виконати у перший день дострокового голосування.
Ходить и голосовать — это очень важно. Это шанс
Ходити та голосувати – це дуже важливо. Це шанс кожної людини поміняти, внести якісь зміни у життя своїх дітей, життя своїх батьків, поміняти щось у селищі, в районі, Україні. Тому дуже важливо брати участь у виборах. І втішно те, що молодь останніми роками Дуже активно бере участь у голосуванні.
За списками в Кам'янському районі налічується понад двадцять тисяч виборців. У день виборів для них розчинить двері двадцять одна виборча дільниця. З самого ранку охочі голосувати достроково і в Дубосарах. Першими своє волевиявлення на виборах президента роблять працівники міліції та члени виборчих комісій.
В день выборов двенадцатого декабря я работаю членом участковой избирательной комиссии.
У день виборів працюю членом комісії, щоб я могла працювати і не відволікатися, вирішила проголосувати достроково в Т В К. Голосування дуже важливе для нашої країни. Упевнена, що так вважають сотні тисяч придністровців. Ми голосуємо за майбутнє країни, дітей, гідну старість своїх батьків.
Віра Дамаскіна за своє життя не пропустила жодних виборів цього року. дванадцятого грудня прийти на виборчу дільницю не вийде, тож голосує достроково.
Голосовать нужно.
Голосувати потрібно. Ми голосуємо за покращення нашого майбутнього, для миру майбутнього наших дітей, онуків.
Достроково проголосувати у всіх Т В К можна буде до дев'ятого грудня включно. десятого та одинадцятого грудня на виборців чекатимуть вже на своїх виборчих дільницях з восьмої до двадцятої години. У Дубосарах їх двадцять п'ять. Темпи вакцинації, як справи в республіці, обговорювали в уряді. Щоб виробити колективний імунітет, потрібно, щоб прищепилося близько сімдесят відсотків людей країни. Pridnestrov'ї необхідно набирати обертів. Активна вакцинація триває. По всій країні відкрито щеплювальні пункти у поліклініках та ринках, у селах, у ФАПах та лікарських амбулаторіях. Вибір вакцини різноманітний. Минулого тижня у доступі і російський супутник.
Ежедневно провакцинированы граждан около десяти-пятнадцати человек только именно спутником, поэтому как такового наплыва в этих пунктах вакцинации нет.
Щоденно провакцинованих громадян в пунктах близько десяти-п'ятнадцяти осіб, це саме супутником. Як такого напливу у цих пунктах вакцинації немає, але якщо він буде, то планується направити ще кілька медичних працівників на центральні ринки, щоб охопити всіх бажаючих прищепитись.
Если будет наплыв граждан, которые желают привиться вакциной не только спутник, но и остальными, планируется направить еще.
Минулого тижня уряд розглядав питання про людей похилого віку, які хочуть прищепитися, але їм важко пересуватися. Пропонували організувати виїзні бригади для вакцинації вдома. Такий варіант не підходить, не дотримуються санітарно-епідеміологічні вимоги.
Было принято решение вакцинировать таких пациентов в рамках тех пунктов, которые уже открыты, то есть на базе наших лечебных учреждений.
Було ухвалено рішення вакцинувати таких пацієнтів у рамках тих пунктів, які вже відкриті, тобто на базі лікувальних закладів, і лише в окремих випадках індивідуально прийматимемо рішення за кожним громадянином, який хоче щепитись, але не може пересуватися та піти до лікувального закладу.
Только в редких случаях, то есть точечно, индивидуально приниматься решение по каждому гражданину, который обратился, что не может передвигаться и не может идти в лечебное учреждение, и тогда выездная бригада выезжает и вакцинирует на дому.
Тоді виїзна бригада виїжджатиме і вакцинуватиме вдома.
Есть.
Прищепна кампанія в республіці продовжується. Створено всі умови для комфортної та безпечної вакцинації. У Придністров'ї від коронавірусу вакцинувалося понад сто двадцять дві тисячі громадян.
Здравствуйте. Здравствуйте. Очень приятно.
Вот приехали посмотреть.
Первомайська лікарська амбулаторія, підрозділ Дністровської міської лікарні. Розташована вона у верхній частині селища, серед багатоповерхівок. Будівлі сорок років, капітального ремонту досі тут не було. І ось завдяки фонду капвкладень оновлена медустанова незабаром прийме своїх пацієнтів. З перевіркою сюди приїхав і президент.
А что предусмотрено? Есть стойки у вас, капельницы? Есть у вас оборудование есть, да?
Конечно, конечно, все оборудование есть. Мы
Будівлю довели до ладу зовні і всередині, оновили фасад, замінили двері, сантехніку, систему опалення та відремонтували приміщення.
Условия для них созданы достойные.
Умови створені для лікарів гідні. Працює лабораторія, флюорокабінет, фізіотерапевтичний кабінет. За лінією фонду капвкладень отримали електрокардіограф. Зараз чекаємо на біохімічні аналізатори. Ми зможемо робити аналізи для жителів Первомайська і інших населених пунктів. Це те досягнення, про яке ми мріяли, тому що якісна діагностика, якісне лікування – це здорові пацієнти.
В амбулаторії працює фізіотерапевтичний кабінет та лабораторія, веде прийом педіатр, однак приїжджає з Дністровської лікарні. По сумісництву тут працює терапевт. З оновленням амбулаторії тут сподіваються на збільшення штату лікарів.
Были разные, кстати, мнения, были предложения о том, что давайте.
Були пропозиції, що давайте в Дністровську зробимо, в Первомайську не треба. Але населений пункт не маленький, тут більше тисячі дітей, п'ять тисяч населення і сільська амбулаторія була потрібна. Треба робити доступними медичні послуги. А щодо залучення медперсоналу, у нас працює форма кредитування молодих фахівців, є житло. Ми маємо дати необхідний мінімум, і ми це зробимо.
Ця амбулаторія почне приймати пацієнтів вже десятого грудня, а для жителів нижньої частини селища сьогодні відкрили новенький ФАП. Там теж побував президент.
Ковід іде на спад. Про це свідчать цифри. Захворюваність зменшується вже протягом шести тижнів. В середньому за добу двісті сорок вісім підтверджених діагнозів. Тижнем раніше двісті шістдесят шість. Поменшало і летальних випадків. В госпіталях тисяча шістсот пацієнтів, тисяча триста хворіє вдома.
Я глубоко убежден, что во многом успех.
Я переконаний, що багато в чому успіх у боротьбі з пандемією у Pridnestrov'ї пов'язаний з тим, що ми не залишили наодинці лікарів з хворими з їхніми проблемами. Лікар має тільки лікувати хворого, а організацією процесу має займатися державний механізм. У нас це все вийшло. Якщо навіть взяти за аналогією приклади інших держав, де хтось думав, що лікарі справляться самі, це були провальні рішення. І це вплинуло і на лікарів, і на здоров'я пацієнтів, і на смертності теж.
Особлива увага вакцинації в республіці: щеплено тридцять два відсотки дорослого населення, майже тисяча чоловік за останню добу. Упродовж тижня проводиться ревакцинація.
Що стосується ревакцинації, провели нараду зі всіма лікувальними установами. Кожен знає, яким чином проводиться ревакцинація. Очікуємо вакцину «Модерна» в кількості п'ять тисяч доз. Зараз підготовлені документи. Як тільки Кишинів дасть згоду на отримання, ми відразу виїжджаємо для ревакцинації також «Модерною».
Коронабезпека – основна з вимог на майбутніх виборах президента. Вадим Красносельський доручив главам держадміністрації сприяти Ц В К в організації голосування.
Выборы, которые пройдут уже на этой неделе в воскресенье, двенадцатого.
Вибори, які пройдуть в неділю дванадцятого грудня, всі відповідальні посадові особи мають гарантувати заходи безпеки, тому що все одно вибори проходять в умовах пандемії. Тому дистанція, масковий режим повинні дотримуватися дуже чітко, і дезінфекція у тому числі. Такий випав час.
Аби зменшити ризики поширення коронавірусної інфекції, десятого грудня в установах республіки, де розташовані виборчі дільниці, додатковий вихідний день.
Це не тільки навчальні заклади. Виборчі дільниці розташовуються в організаціях та установах соцзахисту, Держслужби з культури, спорту і Держуніверситету.
Вже від сьогодні в республіці розпочалося дострокове голосування. На всіх територіальних виборчих дільницях організоване цілодобове чергування співробітників міліції, зазначив очільник відомства.
Придністровський народ вже більше тридцяти років е, живе самостійно і підтверджує своє е, е, існування е, великими, великим зростом, е, як би сказати, і виробництва, культури. Дуже помітні здвиги і в області е, виробництва сільськогосподарського. Ми відчули за ці роки, що ми є одна сім'я. Вибір наш продиктований цим, цими досягненнями, я хочу сказати, і е, немаловажно, щоб сьогодні всі люди, які е, у нас проживають, віддали голос за наше майбутнє. Це саме головне, я думаю, і е, ми віримо, що воно буде у нас щасливим.
Спілка українців Придністров'я святкує тридцятиріччя. Події відзначили фестивалем української пісні «Пшеничне перевесло». Його проводять вже в сімнадцяте щороку у новому місті республіки. Вже по колу пройшли кілька разів. Символічно, що цей раз «Пшеничне перевесло» пролунало в Рашкові на батьківщині засновника спілки Олександра Бута.
Цією піснею господарі традиційно відкривають пшеничне перевесло. Цього разу у Рашкові, на землі засновника української спілки Олександра Бута. Вже сімнадцять років пісенний фестиваль надихає і об'єднує українців Придністров'я.
Це, можна сказати, обмін життями, тому що е, українська пісня – це життя для нас. Тому ми обмінюємося цими емоціями, радістю.
Роль пшеничного перевесла закладена в, саме, в самій її назві, що пшеничне перевесло – це перевесло, яке зв'язує пшеничний джгут соломи, зв'язує сніп і об'єднує все. Коли джгутом об'єднано, то сніп міцний, він не розвалюється.
За сімнадцять років існування фестивалю на пшеничному перевеслі пролунали сотні пісень. Сотні учасників поділились своєю творчістю та натхненням. Від Кам'янки до Дністровська фестиваль відвідав вже кожний куточок Придністров'я і продовжує крокувати країною.
Кожний виступ – це, ну, як урок, тому що колективи різні, але у кожного колектива є якась своя ізюмінка, як то кажуть.
Веселі і сумні, жартівливі та ліричні, давно забуті й нові, у класичному та новому аранжируванні. Понад сто двадцять учасників, близько двадцяти колективів, високопрофесійна майстерність та сценічна культура. Кожен завоював симпатії журі.
Духовно глибокий рівень зростає, тому що ну, ми так їхали і сподівалися, будуть, так знаєте, варенички чи ще щось. Пісні дуже старовинні, пісні виконуються багатоголоссям. І це дуже похвально, тому що український мелос відзначається тим, наша улюблена українська терція, і взагалі, коли є ще кілька голосів, це, це те, що лягає на душу, це те, що є у нашому, як то кажуть, коді українства. Приємно, що різний вік. Це і дітки, які ледве-ледве ще розуміють, там, але вони вже якби до, долучаються до українства і до української народної пісні. Це дуже похвально.
Стародавня та сучасна її поважають, знають та співають у Придністров'ї не лише українці.
Вітаємо! Хай крокує роками і не забувається фестиваль-конкурс української народної пісні «Пшеничне перевесло».
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.